Доброго дня, малята! А ви любите мандрувати? Сьогодні я вас запрошую у цікаву подорож до музею народної іграшки. Ви дізнаєтесь багато цікавих речей про іграшки, якими раніше гралися малята вашого віку. Виготовляли іграшки з дерева у вигляді птахів і тварин. Також іграшки робилися з глини, виліплювалися, запікалися в печі, а потім розмальовувалися різними фарбами і надавались їм окрас. Робились казкові герої, які жили у дитячих легендах і історіях. Сьогодні у іграшковій крамниці наші рідні, татусі, матусі, близькі можуть придбати нам найкращу іграшку, яка нам тільки сподобається і відповідає найпотаємнішим бажанням малюків. Іграшки виготовляють з гуми, із дерева, такі класні машинки і конструктори, якими можна гратися і будувати класні башточки із заліза, цілий вантажний кран і платформа із тканини. Ляльки оздоблювалися різним кружевом, орнаментом, тварини і всілякі веселі і гарні затії. Із пластмаси це взагалі величезний вибір іграшок і для дівчаток, і для хлопчиків, і конструктори, і кухня, і кубики для найменших, де можна навіть вивчати літери. І зовсім для малюків, де можна вивчати кольори. І весело натискати на клавіші і слухати цікаву музику. Іграшки також виготовляли зі скла, але це для більш дорослих діток, бо малюки випадково можуть розбити і поранити ручення. А зараз я пропоную цікаву гру. Назвіть, з чого зроблена іграшка. Іграшка з паперу яка? Вірно, паперова. Іграшка з пластмаси яка? Так, пластмасова. Іграшка з скла скляна. Іграшка з заліза. Вірно, залізна. З дерева дерев'яна. Із текстилю. Так, текстильна. З гуми. Правильно, гумова. А ще іграшку можна створити своїми руками. Тому я вас запрошую у цікаву подорож до наступного відео. А щоб його не пропустити, підписуйтесь на наш канал та ставте пальчики догори.